Вітаю! Це програма «На гарячому» і я, Анастасія Солтисяк, розповім про надзвичайні події Тернополя та області. Пожежа у центрі Тернополя, угон автомобіля і незаконні А З С. Про це та інше сьогодні. Клуби диму і затори у центрі Тернополя. Все тому, що у місті загорівся тролейбус номер один. Пані Оксана приїхала до нашого міста із Києва. І пожежа перше, чим зустріло її файне місто.
Побачили попереду чорний дим, який ну, настільки був інтенсивний, що зупинилися навіть там маршрутки і не стали далі їхати.
Водій тролейбуса у стані шоку. На його очах палає транспорт, яким він ще декілька хвилин тому керував.
Встрілило в салоні під гармошкою і все.
Люди із транспорта одразу вибігли, а водій за допомогою вогнегасника намагався приборкати полум'я.
Пробував я, ну пішов сильний вогонь дуже.
У ка пе «Тернопіль Електротранс» розповідають, що пожежа виникла внаслідок короткого замикання високовольтного проводу. Тим часом пані Оксана, яка приїхала до Тернополя зі столиці, зробила свої висновки із подорожі файним містом.
Мабуть, далі буду пересуватися пішки <laughs> найближчим часом, то точно.
Знову аварія на вулиці Будного у Тернополі. Цього разу за участі пішохода і авто. За попередніми даними, автомобіль «Шевроле» збив чоловіка, який переходив дорогу на пішохідному переході. Із забоями живота пішохода госпіталізували. За результатом алкотесту водій «Шевроле» тверезий. Усі подробиці Д Т П встановить слідство. Менше ніж за годину патрульні Тернополя знайшли викрадене авто. двадцять першого січня близько одинадцятої вечора чоловік повідомив поліцію про те, що його машину Б М В викрали у Львівській області. Патрульні отримали орієнтування і вже близько дванадцятої ночі на вулиці Руській у Тернополі помітили схоже авто.
На законні вимоги зупинити автомобіль водій не реагував, лише збільшував швидкість та порушував правила дорожнього руху. Надалі, коли працівники поліції переслідували автомобіль, його вдалося зупинити уже на вулиці Бережанській шляхом блокування Б М В службовим транспортним засобом.
У чоловіка правоохоронці помітили явні ознаки алкогольного сп'яніння. У медичному закладі результат тесту показав нуль тридцять три проміле, при нормі нуль два.
На водія склали два протоколи за керування у стані сп'яніння і керування транспортним засобом без відповідних документів. Окрім цього, правоохоронці виявили автомобіль, який перебував в угоні п'ятнадцять років.
Під час несення служби працівниками патрульної поліції на стаціонарному посту Чортків система відеоконтролю «Гарпун» зісканував номерні знаки транспортного засобу Volkswagen Т чотири. З'ясувалося, що ще з дві тисячі четвертого року цей транспортний засіб перебуває у розшуку Борщівським відділом поліції.
Усі деталі обох інцидентів наразі з'ясовують слідчі. Нелегальну автозаправку прикрили на Тернопільщині. Не маючи відповідних дозвільних документів, дизельним пальним торгували у Кременці. Під час обшуку на території А З С вилучили близько двох тонн диспалива і спеціальне обладнання. Чоловік, який працював на автозаправці, також не мав жодних дозвільних документів на торгівлю пальним і не був зареєстрований як фізична особа-підприємець. Підозрюваного у створенні терористичної групи розшукують у Тернополі. сорокадев'ятирічний Рязанцев Павло Миколайович, мешканець Сєвєродонецька Луганської області, на зріст метр сімдесят п'ять, метр вісімдесят. Повної тілобудови, шкіра світла, а волосся темне. Усі, хто впізнав цього чоловіка, телефонуйте за номерами, які ви бачите на екрані. На Тернопільщині розшукують також крадійку, тридцятидворічну мешканку села Свалява Закарпатської області Гогу Ірину Адальбертівну. Підозрюють у таємній крадіжці. Правоохоронці просять усіх, хто бачив цю жінку або знає будь-яку інформацію про її місце перебування, телефонуйте за номерами, які ви бачите на екрані. Визнання провини. Собаки погризли тапочки свого господаря, а після цього їм таки стало соромно за свій вчинок, і вони тихо простояли мордою до стіни. Не робіть того, після чого доведеться жалкувати. А найголовніше, не потрапляйте у центр надзвичайних подій. Гарного вечора!